Ой.
Один бутель на подачу води, інший на злив.
Так.
Той, що на подачу води, може закінчитись, людина не проконтролювала, починає готувати каву, і у нас машинка тягне повітря.
Так.
У нас завоздушується кайф.
Так. І, і що після того?
Дзвонити техніку. Є штуки, якими можна виправити собі.
То воно далі так е, не.
Ну, якщо ви бачите, там відкрили, вода закінчилася, ми каву готуємо.
Угу.
Швидко новий бутель і намагаємося, що машинка підтягнула воду.
Угу.
Якщо машинка втягнула багато повітря, отой бойлер, про який я казав, він воду віддає, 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 і він становиться пустий, просто всередині пар. Затягнути в нього нову воду дуже складно.
Угу.
У мене таке було. Це зупиняється робота кав'ярні, е- і ну, треба техніка. Якщо швидко не поміняли і машинка бачите, що ага, вроді там воду подає, тиск нормальний, готує нормально, бачите, що нова вода, воно в себе втягнуло, все, слава Богу, встигли.
Угу.
Бували випадки, що могли так працювати і забували, і вже пустий бутиль, і машинка натискаєш, а вона просто з групи в тебе йде пар.
Угу.
Ну, тоді вже складно.
Я, я, я до такого не доходила.
Тому хто працює на бутлях, нові баристи не знають такого, як це працювати на бутлях. У тебе два бутлі Аляски.
Мгм.
З одного чиста вода і трубка так от опущена, машинка собі бере воду. Друга — це такий шланг на злив, який в нас каналізацію тут йде, да? Інший шланг — це куди вона зливає оце все, що, що я проливаю. І треба контролювати, щоб не оці відходи не вилились, і контролювати, щоб була чиста вода для, для подальшого приготування. Бо іноді буває, забули чисту, а той брудний не вилили, і іноді потоп на барі. Ну, така стара школа.
Так, так.
Зараз вже легше. Зараз є єдина система фільтрації, подача постійна, тому такої проблеми не буде, як втягнути повітря.
Угу.
Є каналізація, куди постійно виливається, проблеми з виливанням цього постійного американо з молоком, я називаю. Ці от бутлі е- теж немає.